Привіт, Київ! Привіт всім слухачам Радіо П'ятниця.
Добрый вечер, Юна!
Насправді, нам дуже приємно, що премія «Юна» з цього року започаткувала одразу три нових номінації: хіп-хоп хіт найкращий, найкращий електронний хіт і, звичайно ж, наша улюблена номінація.
Лучший эстрадный хит. Ты знаешь, Серж, мне кажется, что эта номинация наконец-то сделала премию «Юна» ближе к народу. Наконец-то у Олега Винника появилась вообще перспектива Юну забрать, друзья. Вы понимаете?
Привіт Ірині Федишин, ще треба передати.
Аплодисменты тут должны быть. Что, Олег Винник вам не артист?
Олегу
Я не могу понять.
і всім нашим номінантам. Давайте подивимось, хто номінований.
Найкращий естрадний хіт. Мама Оля Полякова.
Все меняется, и где-то девочка в зеленом платьице.
Найкращий день Потап та Олег Винник.
Життя, і назад не треба вороття. Я люблю.
Не ховай очей Ірина Білик.
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них.
Тримай NK.
Мою руку не відпускай.
Ніколи не відпущу тебе і не віддам нікому. Чуєш, серце б'ється.
Як жити без тебе Олег Винник.
Я зміг би жити без тебе.
А теперь дело за мной, да? То есть опять, как всегда, женщина должна нести ответственность.
Так в житті є.
Ну, наконец-то. NK, тримай!
І ніколи не відпускай мене, ти тримай. Я люблю лише тебе.
Пожалуйста.
Забувай всі, кого зустрічав до мене, ти і тримай. Мою руку не відпускай.
Слухайте, для мене це великий сюрприз. Дякую вам велике! Дякую. Ця пісня для мене дуже-дуже особлива. І я хочу сказати, я так думала, якщо я щось виграю, що я вийду і скажу? А скажу от що. Я обожнюю свою команду, яка допомагає мені бути тим, ким я є. NK – це моя компанія Nice to see you, це команда NK Team. І правильно казала Джамала, що всі тут дуже-дуже багато працюють для того, щоб ви кайфували, для того, щоб ви співали ці хіти. Ми намагаємося зробити такий крутий продукт, дійсно, для того, щоб весь світ співав українські пісні.
Ти ніколи не відпускай мене, ти тримай.
Ваші оплески, NK!
Я люблю лише.